Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні хочу пограти гру під назвою World of Tanks Blitz. Я вже давно цю гру не, взагалі не грав, не заходив. У мене не було часу взагалі її знімати, я хотів її пострімити. Але в мене не виходило, тому що в мене були інші плани, інші ігри, які треба було також е- і стрімити, і знімати. Але, на жаль, не виходило у мене, так що якось так. І ось я нарешті, нарешті я зміг, нарешті в мене є змога, нарешті є змога сюди зайти. Але не просто я зараз буду записувати відос. Я, напевно, буду записувати, напевно, масштабніших відосів, які я тільки записував по цій грі. Тому що в мене зараз є тринадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять золота, я не донатив, якщо чесно кажучи, тому що є така можливість контейнер, ну не контейнер, тут є золото за рекламу, коли ти його дивишся, ти отримуєш п'ятдесят золотих. Ну, тобто мається на увазі п'ять реклам, це п'ятдесят золотих, якщо не помиляюсь. І ось так кожного дня я нафармив впродовж, напевно, десь, якщо не збрехати, напевно, десь півроку, ну не півроку, ну можливо десь менше, ну щось таке, коротше, десь так. Якось так, я заходив, ну звісно, що не кожен день, можливо, деякі дні я пропускав, але все-таки в мене виходило, так що якось так. І ось таким чином я нафармив. Плюс у мене є ще танки, які я зможу продати, у мене є резерв, але ви спросите, навіщо вам це, ну навіщо тобі це потрібно? А я зараз розповім, є розіграш на містичні контейнери. Зараз я покажу, де воно. Ось о, розіграш містичних контейнерів. Це дуже, так скажімо, те саме, те, що потрібно нам, ну, звичайним гравцям. Вони дуже, ці контейнери цінні, тому що з них може випасти так, як і багато золота, і так, як дуже багато. Тобто мається на увазі від п'ятдесяти тисяч до ста. І також може випасти сертифікат, в якому можуть бути взагалі любі танки, тому що це дуже прикольно. Ну і звісно, що там е, є прем-аккаунт, там є містичний талісман, там є досвід, вільний досвід, аватарка. Ну це нам не цікаво. Нам потрібне реально золото. Так що будемо зараз ми вигравати, намагатися подивитися, що воно і як. Я вважаю, що це буде прикольно. Залишилось вже е, декілька днів. Так що якось так. Мене, я думаю, золота вистачить тут. Але все-таки, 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 я думаю, що це буде дуже круто. Поставте свою вподобайку, а також підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання на це все в описі. Обов'язково на мої інші е, соцмережі також є всі посилання в описі. Я буду кожному вдячний за підписку, особливо на телеграм-канал, тому що там публікуються новини про канал і є група нашого спілкування, моєї спільноти, так що якось так. Е, ну і все, наче все я сказав. Будемо з вами починати. Полетіли. Будемо зараз перший, е, так скажімо, ход е, робити. Це у нас коштує триста золота. Ну, триста золота це небагато, але все-таки це нормальні такі валюта в цій грі. Так, ну що, дивимося, що вам випадає спершу.
Так, я, я так розумію, нам три одразу. Так. Угу. Як я давно не грав, вже непривично. Так, далі, далі, далі. Я потім все відкрию, потім, щоб було вам цікавіше. Мені самому цікаво, якщо чесно кажучи, так що зараз подивимось, що. Оп, дві. Ну, вже менше. Я не знаю, є такі люди, є такі люди, які просто заста... ну, типу, е, з першого разу вибивають те, що, ну, нереально, вони вибивають. Є такі люди, які, ну, я знаю, особливо, особливо таких знаю, які навіть сто тисяч вибивали з цього контейнера золота. Я взагалі в шоці. Так, ось є там, де, там, де написано по дві, ну це не, не всіх, не всіх, скажімо, слотах, так що якось так. Так, ми вже вибили, ну десь десятку ми вже ще заберемо. Так, дивіться, я от що думаю. У мене золото, ну, сподіваюсь, залишиться, і ми, напевно, я, напевно, ще один відео запишу, але це буде трішки пізніше, також подібне цьому. Так що якось так. Обов'язково, обов'язково пишіть в коментах, чи вам подобаються такі відоси. Ну, я танки взагалі толком зараз не стрімлю, не знімаю. У мене зараз інші ігри на каналі, якщо ви не знаєте. Якщо ви взагалі перший раз на моєму каналі, подивіться, скільки ігор я знімаю. Так що якось так. Ну і, звісно, що зараз ми будемо також, буду також знімати танки, намагатись, тому що, ну, не хочу, щоб ця гра, так скажімо, просто була на моєму каналі як така, яку я колись знімав. Треба зараз знімати також. Так, сімсот сімдесят сім золота. Ну, витрачаємо. У мене гроші є, я якби буду тратити, тому що мені для контенту воно це все потрібно. Я, я все виб'ю, ну, все виб'ю, намагатись буду так робити, щоб мені все повипадало прямо. Зараз подивимося, що зараз буде випадати. Я сподіваюся, зараз буде щось добре. Ну, містичний сертифікат, мені здається, останнє випаде. Можливо, я не знаю якісь, так скажімо, фішки цього всього, е, цієї рулетки, аби мені, але мені здається, реально, мені здається, що е, дуже-дуже-дуже-дуже тут мало шансів вибити щось нормальне. Ну, зараз подивимось. Мені взагалі падає дуже мало. Так, крутим ще. У мене вже <laughs> менше і менше золота. Але я все одно виб'ю все, що треба. п'ять сюди. Так, останній раз крутим. Я зараз не буду нічого продавати, я зараз просто куплю. Ой, не куплю, зараз просто відкрию ці контейнери, напевно, чи як зробимо. Дивіться, я зараз, в принципі, можу продати цей танк, за якого я взагалі не граю. Тут багато що змінилося за, скажімо так, за мої останнього сюди м, заходу. Ну, ну, типу, я можу продати цей танк, буде тисячу золота тільки, мені цього не вистачить. Ну, давайте вже зробимо, як я й говорив. Давайте. Так, е, нам потрібно сертифікати. У нас ще тут є трішки золота, але це, це дуже мало. А раз, погнали сюди. Ну що, у нас є зараз, увага, у мене зараз є двадцять шість. А, тут два вида їх. Ого, я не знав навіть. Містичний контейнер це першого рівня і є містичний контейнер другого рівня. Їх два. Містичний контейнера самих таких крутих. А двадцять чотири це звичайних. Ну, все одно тут я, я гадаю, що тут також можна цікаво вибити. Можна сто п'ятдесят тисяч вибити золота, я в шокі.
Гаразд, пож- пожелайте мені, так скажімо, удачі, побажайте мені, звісно, що, так скажімо, щоб все випало. Зараз будемо дивитися, що воно і як. Так що будемо зараз починати. Полетіли, в принципі. Я не буду нічого пролистувати, так добре. У нас є ще талісмани. Так, золота ще ні одного не вибив. Але сподіваюся, що хоча б мені декілька тисяч випаде, тому що я дуже хочу, щоб мені випало дуже крута. Задача, ну непогано. Непогано, серебра, ну. О, оце дуже добре. Контейнер, оцей танк випав любий, добре. Так, от, оце дуже прикольно, мені подобається вже. Так, це не подобається мені, ну хоча б так, і то добре. Як то кажуть. Так, зараз буде в мене плюс е, талісман. Оп. Вау, ще один. А, ну це ж гарантовано. <laughs> Я забув. Я вже думав, ще один випав. О, п'ятсот золота, хоча б щось, хоча б щось. Ну це нічого. Блін, дуже мало дають, дуже мало. Я не знаю, гравцям випадає по сто тисяч золота, але вони, можливо, просто, так скажімо, трішки, не думаю, зрозуміли. Ну, хоча, в принципі, може бути таке. В принципі, може бути, але дуже маловірогідно, що таке випадає. Треба підтвердження. Так, ще один танк випав, ще один, це дуже добре. Мені треба просто підтвердження цього всього, щоб я реально повірив, що реально людям випадали такі, ну, типу, сундучки, і, типу, реально з них випадали реально такі об'єми золота. Так, сто тисяч. Ну це. Ой, сто тисяч, я вже кажу. шістсот золота ми вже вибили, добре. Відкриваємо, відкриваємо далі. Так, це маловірогідно, що мені зараз випаде сто тисяч золота. Це треба... Ох, три танка ми вже вибили за сьогодні. Ви розумієте, що це дуже, дуже файно. Я сам в шоці взагалі сижу такий. Ти що, ти що? Так, останній. Так. Мені треба всю рулетку зробити. сто тисяч. Що хоч сказати сто тисяч, я не знаю. Так, ну що, чотири у нас таких є. Добре, полетіли, це самі круті. Опа. Ні, мені здається, нічого не круті, просто воно одне і те ж, але... Ну, таке саме, що там дроп, що тут. Воно однаково, якщо чесно кажучи. Але зараз будемо дивитися з останнього, що... Ну, нічого. Все. Ну що, я не зупиняюся, якби. Ось вона, три п'ятсот. Ну давайте зараз продам якийсь танк. Давайте продам такий, щоб один, і він був нормальний. Ну давайте я продам, напевно, скільки коштує цей танк. Я, звісно, що танки сильно зараз не граю. Тому мені не так обідно, якщо чесно кажучи, так що якось так. Мені зараз не вистачить зараз також цих грошей. Ще будемо ще щось продавати, я думаю. Так, давай зараз відкриваємо тоді, полетіли. Але відос є відосом. Мені треба до кінця добити цю рулетку, хоч, хоча б раз в житті. Я ні разу не донатив, але зараз доб'ємо. Так, забираємо. І останній сертифікат. дві тисячі золота потрібно. Тому що в мене є танки, які я реально обожнюю, я не хотів, ну, взагалі не хотів би їх продавати, тому що це для мене дуже важливо.
Так що якось так. Ну що, залишається останній захід. Ну це танк. Все. Це танк. Ну тут уже сто відсотків. Все. Добре. Так. Ага, а що там було блії? Я прогавив, воно стій. А, воно вже просто пропало так. Чи ні, воно стій. Ну так, воно пропало наче. Ну все. Погнали зараз вибивати танки. Отут вже реально рандом зараз буде. Чотири танка, ви розумієте? Ні, ні, <laughs> стій. По-перше, ми відкриємо ще один контейнер. І що тут у нас? О, чи назис, як то кажучи. Добре. Хоча б, ну скільки, ми вже три ляма майже маємо, це добре, серебра. Ну що, чотири танки полетіли. Тут може бути як і десятка, як і е, дев'ятка. Ну, я думаю, зрозуміли. Тут багато танків, які реально можуть бути крутими. Тут є і п'ятерка. Гаразд, полетіли. Тут рандом. Блін. Канадський танк. До речі, перший канадський танк. О, оце добре, оце крутий танк, я вам скажу. Оце реально круть. Якщо чесно кажучи, це дуже крутий танк. Хто за нього не грав, я вам співчуваю. Я ні разу не грав, <laughs> я собі також співчуваю, але він реально крутий. Він, до речі, його можна продати за непогані гроші. Деся, десятка, йоу, ти шо? Ще два танка є. Чи один, стій. Один. Ну, ну це вже... Це вже проходнячок, так скажімо. Так, а ну самий, самий файний танк показуємо. Так, це в нас... Е, тримати, це у нас що у нас? Це у нас ПТшка чи ні? А ну стій. Ні, це середній, воно на ПТшку щось було трішки схоже. Раз, я напевно трішки цей, не те сказав. Так, це у нас важкий танк. Так, це важкий. Блін, це реально топ. Це топ. Так, а ну дивимося, що у нас там далі є. А далі у нас випадав Т дві тисячі двадцять. Отримати. Багато хто казав, що він такий собі танк. От я не знаю, я його не зацінив, я грав проти нього. Що можу сказати? Він, в принципі, непоганий танк, але я за нього б не грав толком. Так що, чесно кажучи, це моя думка. І залишається в нас самий останній танк. Самий останній танк це у нас канадський. От канадського танка в мене ні разу не було, ну ні разу. Рам два. Оце, ось він, ось воно. Ну, мені здається, що це танк, в принципі, прикольний, але як, ну, я б на нього не грав, мені не подобається толком. Так що, ну, самий улюблений танк на п'ятерки, на, мій на п'ятірки, це, напевно, буде, якщо я не помиляюся, оцей зараз, ось він. Ось оцей танк, я за нього любив грати, неодноразово я на ньому стрімів катався, так що якось так. Мені, в принципі, він сподобався. А раз, дорогі друзі, цим будемо завершувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд. Ми майже відкрили тридцять, а то і тридцять, можливо, контейнерів містичних. Я, я вважаю, що це вийшло дуже прикольно, вам, напевно, сподобалось, я на це сподіваюсь. А на цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд, дякую всім за перегляд цієї прем'єри. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, посилання є на інші, ну, на інші соцмережі у мене все є також в описі.
Буду вас там чекати. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, всім удачі, усім бувайте.